Добрий ранок, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Давайте спочатку з вами повторимо цифри, які ми з вами вивчили раніше. Я буду показувати, і ми будемо з вами разом пригадувати. Це, дітки, цифра, вірно, 1. Наступна цифра. Цифра, вірно, 2. За нею йде ось ця цифра. Це цифра 3. Молодці. А ось цю цифру пам'ятаєте? Молодці, це цифра 4. А за цифрою 4 йде ось ця цифра. Цифра 5. За п'ятіркою йде цифра, яка, дітки? Вірно, 6. А оцю цифру ми з вами сьогодні вивчимо. Це цифра 7. Ось погляньте уважно оцей малюночок, який розташований біля мене. Ця казка як називається? Вовк і семеро козенят. Погляньте, скільки у мами кози було козенят. Давайте ми з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось мама коза одна, а в неї було семеро козенят. Погляньте уважно, ось ця цифра 7. Давайте порахуємо, скільки у козенят, якщо козенят 7 подушок, коли вони лягають спатки. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього в них 7 подушок, тому що їх семеро. А скільки посуду? Давайте порахуємо чашок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 чашок. А глечиків 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І глечиків 7, бо їх семеро. А давайте з вами пригадаємо, дітки, що в нас ще є, відповідає числу 7. Це колір веселки. У веселки 7 кольорів, а також 7 днів тижня.
Дітки, погляньте на цей плакат. Тут зображений чарівний потяг. Він називається «Тиждень». А в потязі є вагончики. Давайте ми з вами їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього вагончиків сім. Це тому, що у тижні 7 днів. Давайте ми з вами їх вивчимо. А хто знає, повторюйте. Перший день — понеділок. Другий — вівторок. Середа. Четвер. П'ятниця. Субота і неділя. Всього їх сім. А тепер давайте з вами розглянемо. Понеділок — це який день тижня? Перший. Молодці. А, наприклад, середа? А середа — це третій, ось цифра 3. А п'ятниця — це цифра 5, тому що це п'ятий день тижня. А субота? Субота — це шостий день тижня, а неділя — сьомий день тижня. Усього у тижні 7 днів. Дітки, а тепер послухайте віршик про дні тижня. Вранці ми із добрим ділом починаємо понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. За ним спритна молода поспішає середа. А четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. В домі вже кипить робота, бо настане день субота. А субота з хлібом, сіллю привела з собою неділю. Ось і тижневі кінець. Хто трудився, молодець!